По вихідних, коли люди найбільше відпочивають і розважаються, молодіжний рух «Сила молоді України» організував благодійний захід для молоді. Протягом місяця проєкт «Mega Help» відбувся в чотирьох містах – у Києві, на Тарасівській сорок чотири та в районі Борщагівки, а також у Бучі, Броварах і в місті Одеса. Кожне місто зустріло наших волонтерів із радістю та щирими посмішками. Пастор поділився словом підтримки з учасниками, нагадавши, що Бог милостивий до кожного, хто приходить до нього. Також були проведені конкурси та ігри, щоб молодь могла відволіктися від буденності і негативних думок. Окрім духовної підтримки, була надана і гуманітарна допомога, яка фізично підтримала багатьох. До заходу долучилися близько ста тридцяти молодих людей, які отримали незабутні враження та позитивні емоції. Перед початком кожного заходу волонтери спілкувалися з молоддю, щоб краще їх зрозуміти та підтримати. Наша робота не зупиняється, вона лише набирає обертів, аби ще більше молодих людей могли пізнати Бога та й довірити йому своє життя.